На Полтавщині СБУ затримала адміністратора телеграм-каналу, який закликав збирати гроші на підтримку армії РФ та глорифікував окупантів. Кіберфахівці СБУ викрили на Полтавщині 38-річного адміністратора телеграм-спільноти, який ховався від мобілізації та закликав підписників донатити на підтримку армії РФ. Кількість учасників підконтрольної йому групи складала понад 3 тисячі користувачів. За матеріалами слідства, у вересні минулого року мешканець Кременчуцького району створив у месенджері Телеграм розважальний канал з вільним доступом користувачів. У березні цього року фігурант закликав спільноту каналу до фінансової допомоги учасникам так званої СВО, які беруть участь у війні Росії проти України. Для цього чоловік розмістив у підконтрольному каналі посилання на електронні рахунки російських банків, які скопіював з ворожих інтернет-спільнот. Разом з тим фігурант глорифікував окупантів на своєму ресурсі та намагався дискредитувати вище військово-політичне керівництво України. Він розміщував дописи про геройство учасників ЧВК Вагнера та поширював тези ворожої пропаганди про блокаду і артобстріли українськими військами тимчасово окупованого Луганська. На основі зібраних доказів та результатів проведених експертиз слідчі СБУ повідомили чоловіку про підозру у вчиненні злочинів, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною 5 статті 27, частиною 1 статті 110 з позначкою 2 пособництво у фінансуванні дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Частинами 2 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурант перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.